Так, вітаю, друзі. Ем, зіграв тільки що на стрімі прям такий гучі бій на Sfac, на легенді, так сказати, пожилого рандома. Е, мабуть, найкращий танк для фарму, е, тому що ви переважно граєте. А, до речі, <laughs> снарядів у мене немає. Немає іконочки зі снарядами. Да. Е, пробую я тут, от, типу, вгадати, коли буде ця ЛТшка. ЛТшку я тут не, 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 неочікувано, типу, не ловлю. Думаю, її якраз підловити. Граю я зі своїм співкланом Армандо. Він грає на Шкоді Т п'ятдесят шість. Ну і ми так чисто на, на, на пожилому так говоримо, спілкуємося, так сказати, обсуждаємо фарм, обсуждаємо, на чому краще катати, які там цікавинки, так знаємо, типу, ділимося. Ну, і я думаю, блін, типу, багато десяток, типу, такі потужні танки, як Канопенер, Сімьора, що я їм зроблю? Как будто бы, как будто бы, да, знову висвічується ружка, на, точніше закатується. Я тут вже думаю, що вона мене на фігню тяне, тому що пацан там що-то, що-то на Мідасі робить, а тут вже може бути десь якась ЛТшка в упорі. Е, бачу, у нас прям потужний тестольот, відлетів разом з йолкою, в принципі, класика. Я тут стою в дефолтну для себе позицію, типу позицію просто посвітити, блін, можливо, хтось попаде. Ну, але так як, типу, я оці от маневри чудові робив, розумію, що там вже гора може бути. Даю тут потужний залп, до речі, залітає в Е сімдесят п'ять, прям дву-, двушечка, двушечка так пожила. І, і, до речі, в мене тут ка де не показується. Ну, окей. Показується чуть нижче. Ок, окей. Бачу, що я тут що сімьора приїжджає. В принципі, для мене це окс, тому що... Ем, тому що, да. Тому що... Ой, сорі. Да. Кручу я тут башню. Е, бачу, що сімьора піджимається, що... Армандо каже, що тут у нас цікавий канопенер, який ніфіга не їде, який просто стоїть тут, що, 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 що так кемпить, що та робить. Ну і що? І я очікую, очікую помилки. Не замічає тут зразу ж йолки. Е, да, можливо, якби я її швидше замітив, то дав би. І бачу, що у нас просто горить база. Дуже надіюся, що нарешті чел на канопенері почне грати. Тут млешка.
І два пацана знизу. Два пацана знизу — це прям потужні пацани. Е, два взводних. Я не розумію, чого вони були тут, зни... тут нижче, того що тут ви просто не розумієте, що у вас знизу робиться. Ви виграєте горку і, типу, як мінімум, ви ці от танки знизу вбиваєте. Ну, але пацани не грають потужно. Бачиш, тут там сімерочка дає потужного крена. І я вже пробую прямо в ен ел ді на вірочку, так сказати, вицілювати. Даю їй сімсот дев'яносто чотири. Сімьора не, побра... не, не, не побриває сімьору. Друга сімьора їде в сімьору. І, коротше, нарешті залишилась одна достойна сімьора. Е, да, трошки незручно з неповним обертанням, але я тут пробую якось, як то кажуть, нащупувати цю позішн. Ну і <laughs> чотири шість рахунок. Е, нема кому відкидувати базу, немає що робити. Я вже тут думаю, що чуваки просто зараз на захваті стануть. Я такий, типу, приколу рофлю, ну, типу, бля, ну треба лишатися на горці, тому що, блін, тільки бабу може тут зіграти. Ну, але, до речі, не одним бабу, не одним бабу. Оця от мапка вам запам'ятається, тому що е, тут такі просто геніальності будуть далі, що, ну, прям, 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 прям на тоненького. Е, в нас тисяча дев'ятсот шкоди, <laughs> і та й все, горить база, рахунок п'ять вісім, що тут можна очікувати. Бачу, що засвічується ружка, хочу їй прям таки, прям таки дати такого пожилого пенделя. Ми їй, в принципі, даємо. шість дев'ять, чуваки можуть просто фул ставати в базу і її брати. Рахуночок прям цьому способствує, тому що е, поїдь зараз Е сімдесят п'ять закривати мене на горці, ну це прям, це прям було печально би. Е, ніхто, ніхто просто не, не цей не бачить, як то кажуть, пацанів. Тут засвічується РХМчик, тут дуже важлива прям така тичечка, яка залітається на цих сімсот сімдесят три, РХМчик залишається, як то кажуть, вже для нас не такий страшний, він тут е, досить таки непогано, непогано скілово грав, скілово все робив. Я тут чекаю, поки мені доплетик зарядиться, бачу, що він тут прям хоче піджимати, даю йому ще одну на чотириста, тут є сімдесят п'ять, знову випікує. І я розумію, що мені потрібно закрити якусь РХМ, тому що він мене фугасами почне вбивати дуже жорстко. Тут пацан прям виїхав, я розумію, що, скоріш за все, він, да, він поїде на гору, він почне мене контролити.
І, ну, як мінімум, фугасом він мене побиває. Його засвічую, пробую тут доконтролювати, так, щоб не підставитися під центр, так, щоб, так сказати, лишньої тички не отримати, тому що ер ха ем на фугасах прям зла машина. Пробує просто тут от стояти. Думаю вже, що Е сімдесят п'ять поїхав в мене, ну і це було би правильне рішення. Бачу, що сушка там світиться, але мені потрібно якось побивати цього ер ха ема. В нас, до речі, до речі, є тут пацан на сімсот п'ятдесят другому, е- який непогано зіграє потім. Ну, принаймні, зіграє те, як мені потрібно. Так, отут пробую, пробую просто відігнати мало-, молодого, так сказати, подальше від себе, тому що він бачить, що я фуловий. Він мене, скоріш за все, забоїться. Розумію я, що я можу далі підставлятися і їхати може Е сімдесят п'ять. Він вже по таймінгах мав двадцять разів приїхати на цю горочку. Ну, і все. Очікую. Очікую тут, е, так сказати, чиєїсь помилки. сімсот п'ятдесят другий приїхав. І тут е, геніальний мув РХМчика. Добре, що він мене не спотнув. Але ось зараз, по-моєму, да, зараз я засвічуся. Ні, не засвітився, до речі. Я щось в голові в себе в бою подумав, що, що я засвітився тут. Тут бачу, пацан їде знову сюди, і мені потрібно якось його спробувати підловити, тому що, ну, прям дуже важко з РХМчиком буде грати. Пробую я тут Е сімдесят п'ять знайти, вицілити. Ну і все. Все, очікую. Очікую якоїсь помилочки. Пробую зачекувати Е сімдесят п'ять, Е сімдесят п'ять тут світиться. Він бере, переїжджає, я бачу, що там поламалося якесь деревце, і розумію, що там, скоріш за все, стала ЛТшка. ЛТшка стала на підсвіт, просто пасивно, вона вже не буде кататися, значить, я можу пофармити цього Е сімдесят п'ять. Він тут якось в пиві, в полі, в чому він там стоїть, в своїй мочі. Засвічується, але забираю, але це просто Е сімдесят п'ять, там полети одна тичка вище, ну все, ми типу його не пробиваємо. Рахунок десять дванадцять. Майже чотири тисячі шкоди і майндгейм тільки починається. Багато залишається противничків, яких нам потрібно, так сказати, повбивати. Тут, як розумію, що я нікого не бачу через цей от кущик, але я пробую тут знайти цю сушку. І геній просто на РХМчику. Не знаю, чому він поїхав. Він би, якщо по-, просто постояв там в кущиках, де він стояв, то він би, скоріш за все, ну, виграв цей бій. Скажімо так.
Бач, тут сушка є. Вона, в принципі, грає з сімсот п'ятдесят другим, сімсот п'ятдесят другий її добирає. І в пацанів залишається три пітешки. Що робити? Як ви думаєте, що тут потрібно робити? Е, ну, я би однією ставав на базу, а двома рештами просто контрив би всі під'їзди та й усе. Тут дуже багато кущиків, дуже багато всього, де є е, просто такі позиції, ну, нечитаємі, скажімо так. Засвічується борщик. Я тут даю доплетик на вісімсот три. Е, просто <laughs> летить, як в бабу в кращі часи. Ну і розумію, що я поки що не засвітився, значить, скоріш за все, в найближчих позиціях нікого немає. І я можу по-, по-, повипікувати оцього борщика, хочу його все-таки добрати. Тут трішечки-трішечки пробую пікселі знайти цього борща. І хочеться його добрати. Тут, на щастя, сімсот п'ятдесят другий знайшов по ньому піксель. І все добре. І тут на від'їзді просто ловлю спотік лісового духа. Просто, я не знаю, це, це таймінг такий. Я, ну, проїдь я на секунду пізніше, я би засвітився від нього. Він, на щастя, не світить мене, тому що в нього збірочка не на огляд. Сама ПТшка по собі сліпа і, скоріш за все, зараляла моя трофейна, як його, оця от малошумочка. Ну і ми вже настріляли п'ять ка. Хочу я тут якось зіграти з цим лісовим нюхом. Бачу я, що сімсот п'ятдесят другий прям їде, і я просто маю надію, що він хоча б не відлетить від Ісухи, тому що, ну, пацан може дуже швиденько скласти свої ласти, там один, другий, і все, і до побачення. Я залишаюся сам на горці, і я вже сам нічого, як так скажімо, не зроблю. Пробую я контрити цього лісового нюха. Стаю я тут на підсвіточку, можливо, хтось щось десь колись засвітиться, десь колись щось зіграє, скажімо так. Я ж не знаю, що тут робити. Е, очікую, просто очікую, скажімо так, можливо, такий нюх поїде. Бачу, що один точно, один точно, і в мого, в моєму плані це є Ісуха якраз е, стала на захват, а лісовий дух став десь ось тут вот. Ну і в мене таке в голові, що типу, ну блін, чувак, ти не будеш стояти дефолтних, ти десь, скоріш за все, будеш стояти тут от. Але те, як база горить, мені потрібно щось робити, їхати, тому що я, скоріш за все, не встигну. сімсот п'ятдесят другий тут прям добре зараз поїхав, прям не, не, не поверху, а по низинці.
І, скоріш за все, скоріш за все, я... Ну, мені потрібно буде його розмінювати. Ем, п'ятдесят п'ять секунд. Розумію, що другий не став, значить він десь кемпить. Пробую я тут просто вже на мужика їхати, щось зразу, так скажімо, швиденько вицілювати, швиденько так провіряти точечки, тому що в мене в голові, що то Ісуха на базі, а лісовий дух тут десь в зачілі просто чекає, поки, поки хтось поїде. Бачу, що цей пацан вже десь мав би світити, і зводжуся на базу, вже, вже не їду, тому що проїхав вже стільки дистанцій. Находить він свого духа, залпуємо в нього. сімсот п'ятдесят другий тут далі свого потужного барабану його добирає. І в мене немає інфи, в мене немає інфи, де є Ісуха. Я розумію, що все навпаки було. Типу, Ісуха десь в кутику, в цьому углі, а сімсот п'ятдесят другий чомусь розвертається і маячить мені на їхню базу. Я такий, what? Він стояв цілий бій на базі? Окей. Отже, розвертаюся, я бачу, що сімсот п'ятдесят другий, видно, получив від нього і швидше за все, ну, він зараз відкисне, тому що він якось так певно їде, що мені прям не сподобалося. Він забирається, засвічується Ісуха, і я розумію плюс-мінус, де він є. Але, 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 та як е, він тут за камнем, я просто хочу об'їхати і маю надію, що мені цієї хвилинки, в принципі, хватить. Їду я спеціально так трошечки, так скажімо, по короткій, щоб якщо що, то засвітити його. Типу, в планах у мене таке, що я просто стаю на той пригорочок і буду пробувати його просто блайндити. Але подивіться, що відбувається. Він засвічується сам. Добре, що я не дав блайндика. Бо я таке можу зробити, а пацан потім засвітиться. І я не свічуся. Подивіться, Ісуха просто їде по полю. Пацан стояв цілий бій в кущиках, тут він з'їде. Залишається в нього чотириста п'ятдесят хп, я не ризикую виходити з однією, я просто хочу вийти з залпом і добрати її. Засвічую, він мене засвічує, він падає, в принципі, в калюшку, і ми його добираємо. сімсот шкоди. Зараз я вам покажу результати бою. Отже, по результатах у нас майстер, е, в нас куча безполезних медалечок, триста шістдесят дев'ять тисяч чистого фарму.
Е, в принципі, нуль блайндів, побивали ми РХМ-ку прикольно, побивали ми Е сімдесят п'ятого і Суху. В принципі, дякую пацанам, як то кажуть, за спонсорство. сім тисяч накидали, тут команда прям <laughs> вийшла така чисто потужна, п'ять нулів. В принципі, їхня хоча б хоч трошечки пацани грали. І фарманули ми чистими триста двадцять сім тисяч. Що, в принципі, непогано. До речі, тут дуже великий бонус за гру взводом, просто сто тринадцять тисяч. Вау. Окей, на цьому, як то кажуть, дякую вам за перегляд і пишіть, <laughs> чиє відео вам сподобалося більше, бабу чи моє. Я розумію, там бабу одинадцяти рівні, але, але, але. Ми будемо рости, і два таких боя, як мінімум, це вже буде чотирнадцять ка, а ми будемо, значить, доганяти GotYouBaby. Що ж, всім дякую за перегляд і всім бе-бе.